Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але у росіян з'явилися нові цілі так званої СВО.
Основные усилия в уходящем году были сосредоточены на достижении цели специальной военной операции.
На початку повномасштабного вторгнення Владімір Путін та Шойгу розповідали про демілітаризацію та денацифікацію. Тепер усе змінилося. Так звана Росія розпочала так звану СВО, щоби стримати наступ України.
Главное из них – сорвать громко заявленное Украиной и ее натовскими союзниками контрнаступление вооруженных сил Украины.
Проте усе іще попереду. Насправді росіяни, воюючи проти України, тільки на шляху до формування своїх цілей, принаймні вони так публічно заявляють.
Возможно, в 24-м, мы же говорим о 24-м тоже, будет сформулирована цель, окончательная цель СВО.
Але що би там росіяни не розповідали, якими би словами вони не прикривалися, це насправді тільки демагогія. Ми із вами прекрасно знаємо, які справжні цілі у так званої Росії: це знищення України, знищення української нації і кожного із нас окремо. Ну і, звісно, завоювати потім іще кілька країн Європи.
Я думаю, есть программа минимум, это территория Украины взять под контроль. А есть программа максимум, это установить свои военные базы в европейских странах.
Оце і була одна із найбільш відвертих відповідей щодо цілей так званої Росії. Якщо ви досі не підписані на мій канал, підписуйтесь. Якщо ви не лайкнули це відео, лайкніть. І якщо ви не коментували його, то прокоментуйте. Це дуже важливо. І поговоримо із вами про ситуацію на фронті та в цілому про російсько-українську війну. Російські пропагандисти вже декілька днів продовжують святкувати захоплення руїн Мар'їнки. Вони самі її показують і підкреслюють, що це тотальні руїни.
Вот Марьинка. Чем, конечно, дерзкую вылазку совершаем. Никого нет, видите? Ни машин, ни людей.
Оце так освободили. Усю так звану Росію необхідно так само звільнити, як росіяни звільнили Мар'їнку. На цьому напрямку у бік Новомихайлівки росіяни продовжують здійснювати нові штурмові дії і розродилися знову пропагандистськими сюжетами про те, що і зрадники України воюють проти України. Для них створили окремий батальйон.
Он даже принимает участие в наступательных действиях российской армии на Угледарском направлении и успешно выполняет свои задачи.
Вже зовсім не секрет, що росіяни зараз наступають практично на усіх основних ділянках фронту, і їхня стратегія загальна дещо нагадує стратегію Сил оборони України влітку. Простими словами, росіяни тиснуть одночасно на кількох різних напрямках і сподіваються, що десь та у них щось і вдасться. При цьому одним із основних напрямків їхнього удару є саме Авдіївський.
И везде оказываем давление. Как только проявится слабина, Реально, вот, потому что под Авдеевкой сейчас у них нет слабины, они там сконцентрировали как раз резервы, потому там идет серьезное боестолкновение. Это может произойти в любом месте.
На лівому березі Дніпра активність російських військ дещо знизилась, але усе одно вони продовжують намагатися штурмувати Кринки, там, де плацдарм української морської піхоти. А ще росіяни пишуть про це вірші.
И вновь по команде завода ребята на крынки идут. И группами, и в одиночку сквозь сумерки ночи зайдут.
Є у них і ще один вірш на тему кринок, який пропагандист не хоче чомусь цитувати, а даремно. Вірш дуже красивий про те, як російську піхоту знищують українські камікадзе. Ваші дрони камікадзе надають нашому війську на усіх напрямках суттєву підтримку, і у Кринках у тому числі. На цьому відео дрон якраз розносить позицію, яку зайняла російська піхота. Проте в цілому там ситуація залишається дуже складною для української морської піхоти. Я про це вже казав неодноразово. Морська піхота України – це справжні титани. Вони перебувають там, на лівому березі, у надзвичайно складних умовах.
Хату нашу розбили. Шукаємо щось нове, але тут нічого нема. Все побито, все повністю знищено.
Наші морські піхотинці там відрізані від основних сил. Там майже не працює логістика. Логістика надзвичайно на лівий берег ускладнена також і тим, що росіяни теж застосовують свої дрони камікадзе, а у нас недостатньо засобів радіоелектронної протидії. Відновила російська авіація також і авіаційні удари на цьому напрямку. Поки що їх приблизно у 10 разів менше, аніж було раніше, але потихеньку російська авіація знову повертається до скидання кабів. Але в цілому збиття російських Су-34 тиждень тому має позитивний ефект не тільки для Херсонщини.
Вже 2 доби поспіль ворог на Донеччині в операційній зоні ОСУВ Таврія використовує для авіаударів тільки штурмовики Су-25 і ударні гелікоптери Ка-52, тобто кількість авіаударів різко зменшилася.
Тим не менш, на Донеччині ситуація так само залишається надзвичайно складною. На Авдіївському напрямку росіяни не припиняють штурмів.
Основні зусилля противник продовжує зосереджувати на Авдіївському напрямку, продовжує активні піхотні атаки за підтримки бронетехніки.
І ця російська бронетехніка згорає та вибухає, у тому числі завдяки вашим донатам. Воїни 47-ї бригади учора на Авдіївському напрямку знищили російську БМП. Майте на увазі, що основна частина відео ударів по російській техніці та по російській піхоті поки іще не опублікована, але самі російські Пропагандисти ось оце називають великим успіхом.
С утра после мощной артиллерийской подготовки пошли вперед и в целом добились, ну как бы с учетом ситуации на этом направлении, неплохих результатов.
На жаль, на цьому напрямку, та й насправді не тільки на цьому, ворог буде продовжувати тиснути і надалі, тим паче, що вони підтягнули туди іще додаткові резерви.
Зараз трошечки з'явилися свіжі сили і, відповідно, збільшується кількість бронемашин, які вони застосовують.
Так само росіяни продовжують наступати і на Бахмутському напрямку. Воїни 93-ї бригади підрозділу «Сігнум» якраз показали учора, як вони знищили російську позицію FPV-шників. Спочатку побили їм обладнання, а потім наздоганяли і самих операторів. Не змінилася ситуація і на Запорізькому напрямку. Там росіяни так само здійснюють штурмові дії, і учора з'явилося цікаве відео, одне із небагатьох застосування на базі БМП Бредлі протитанкової керованої ракети ТОУ. Ну і звісно, вже декілька місяців як росіяни продовжують здійснювати штурмові дії на Куп'янському напрямку, а саме там, де Синьківка. Це на північ від Куп'янська. Там тримають оборону воїни 30-ї та 14-ї бригади. Росіяни знову на одному й тому самому місці пішли у наступ. Попереду їхав танк із протимінним тралом, але він не впорався зі своїм завданням та підірвався. Далі за ним поїхали інші російські бронемашини, і з ними сталося практично те саме. Потім іще російські бронемашини під'їхали і також були знищені. Здається, це росіян взагалі нічому не навчило, тому що вони знову спробували проїхатися, і, як ви напевно вже здогадуєтесь, результат був такий самий. І щоби російській піхоті було трошки веселіше після того, як вона повипадала із бронемашин, своє слово сказали іще й касетки. Отож, друзі, я тут не просто розповідаю про ситуацію на фронті. Я хочу вам показати, розповісти, що вона справді надзвичайно дуже і дуже важка. Це обумовлено багатьма факторами. Усі я тут перелічувати зараз не буду, але один із основних – це те, що наші партнери підводять нас із поставками озброєння. Росіяни дуже сподіваються, що так буде і надалі.
Геополитическая обстановка пока нам благоволит. Будем надеяться, что и в следующем году это все будет продолжаться.
Особисто я переконаний, що Україна усе одно буде отримувати надалі збройну та фінансову допомогу. На жаль, як і раніше, не у тих обсягах, які потрібні, і не настільки своєчасно. А тому нам необхідно зараз вирішити два основних завдання. Перше, як нам протриматися протягом оцього критичного періоду, і друге, як нам завдавати росіянам іще більших втрат. Простіше кажучи, нам потрібно робити так, аби ворог не встигав поповнювати свої втрати взагалі. Це дозволить також досягти і додаткового ефекту значної деморалізації сил супротивника, а значення деморалізації знають і самі росіяни.
Но если <clears throat> на этом участке фронта твой личный состав деморализован, и танкисты на 100 танках, и пехота, которая прикрывает им, Технику и на позициях находится деморализована, не способна, не готова и не желает сражаться, то вот заряженные, да, морально 30 танков противника, они вполне себе 100 танков выгоняют.
Для того, аби іще більше знищувати росіян, нам потрібні швидкі рішення. У нас немає часу. Про фортифікації я вже казав, повторювати не буду, але, звісно, ви маєте пам'ятати про дрони.
Дроны летают.
ФПВ.
Ну, ФПВ.
ФПВ, да.
Ми із вами за 3 доби зібрали вже 54 мільйони гривень, але потрібно зібрати іще щонайменше 21 мільйон, і тоді ми зможемо придбати 5 тисяч дронів камікадзе. Будь ласка, долучайтеся до цього збору і поширюйте про нього інформацію. Посилання на збір традиційно в описі до цього відео. Я бачу позитивну тенденцію також і щодо того, що деякі місцеві ради нарешті активніше починають виділяти кошти на оборону. Це абсолютно правильно. Проте основні зусилля у цій сфері має робити держава, тому що у неї набагато більше ресурсів. Є вже деякі позитивні новини щодо поставок дронів на фронт, але треба ситуацію набагато швидше змінювати. Я поки що усього казати не можу, але сподіваюся, що нам із вами вдасться дотиснути також і питання структурно-організаційних змін у війську. Попереду буде дуже багато роботи, а поки що паралельно ми продовжуємо також поставляти дрони на фронт. І воїни вже згаданої 47-ї бригади на Авдіївському напрямку отримали від вас іще 150 FPV. Попереду дуже важкі часи, друзі. Ми із вами маємо це усвідомлювати, але у нас із вами немає іншого вибору, крім як боротися, тому що ця війна – це війна за наше із вами існування.